Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої, а далі працюватимуть мої колеги. О, про ситуацію на тимчасово окупованому Кримському півострові і півдні України зараз будемо спілкуватися. З нами на зв'язку заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Давайте почнемо з заяви так званого Константінова. Він називає себе головою окупаційного парламенту Криму. Він якось сказав, що от днями буквально сказав, що сил для оборони півострова у російських, ну, у російської армії більш ніж достатньо. Ситуація є надійною. Просто ми ж розуміємо, що Кримський півострів – це такий був, ну, всі роки, та, це такий був заповідник Совдепа. А навіть радянські люди знали точно, що якщо виходить, ну, умовний міністр охорони здоров'я Совєтського Союзу і каже, що вершкове масло трохи шкідливе, то треба, ну, дуже швидко бігти і десь купувати масло, бо воно зникне. Радянські люди вміли читати між рядків, слухати між слів. Коли влада заспокоює, це значить, що щось не так. Що мав на увазі Константінов і от що зрозуміли в Криму з його заяви?
Ну, тут слід враховувати два фактори. Перше, що окупаційна адміністрація умовно підтвердила, що вже вони не, за, не такі зацікавлені відстоювати Херсонську область, а вже готується саме захист тимчасово окупованого Криму, тобто переміщення військових дій відбуватиметься на території тимчасово окупованого Криму. По-друге, зараз останнім часом зросла кількість присутності військовослужбовців, зокрема і фіксується зростання орендної плати, на що скаржаться навіть волонтери проросійські на території Криму, що місцеві наживаються на військовослужбовців, які хочуть умовно відпочити певний час і знімають для цього квартири, але вартість їх зросла в два-три рази саме на оренди. І в цьому також вказує на те, ну, у зв'язку з зростанням кількості місцеві відзначають, що велика кількість військовослужбовців, і це умовно, щоб їх заспокоїти, місцева адміністрація вказує на те, що це здійснюється саме для забезпечення безпеки тимчасово окупованого Криму. Разом з тим слід відзначити, що тимчасово окупований Крим – це вже на даний час такий військовий хаб, який формувався всі від дев'яти років Російською Федерацією, і тому його військові, які завозилися через Кримський міст. І це вказує також про те, що вони не впевнені в майбутньому Кримського моста і намагаються його на даний час використовувати на максимум. Якщо його все ж таки він буде, щось з ним трапиться, то у них вже є певний резерв на певний проміжок часу.
Слухайте, а ми з вами колись в ефірах зазначали, що на ціни на нерухомість от за двадцять другий рік починали знижуватися. Деякі колаборанти продають житло, вивозять родини на територію Російської Федерації з окупованого Криму. А оця орендна історія зі збільшенням вартості, це коли, ну, там на дві-три доби знімають якось так подобово. Чому, чому аж так зросла ціна?
Ну так, слід відзначити, що окупанти своїх військовослужбовців останнім часом розміщують в польових таборах, а там відсутні умови. Тому військовослужбовці намагаються орендувати, ну тобто це не тривала оренда, але вони знімають для певного підрозділу там на, до місяця і використовують його саме, щоб постиратися, щоб відпочити. І саме для такої категорії військовослужбовців місцеве населення, це стосується в більшості Севастополя, а також півночі Криму, і місцеве населення намагається максимум вижити і отримати прибуток, оскільки ми знаємо, що не дивлячись на те, що заявляють, що економічна ситуація стабільна, але в двадцять другому році вона значно просіла на території тимчасово окупованого Криму.
Ну, тобто туристичного сезону немає як класу і єдина можливість заробити. Слухайте, я ще один аспект відзначу, тому що багато журналістів, моїх колег, які приїжджали на щойно звільнені території, вони говорили дослівно, що якщо ти йдеш по якомусь містечку чи селу і бачиш величезну купу сміття, то ти точно розумієш, що саме тут і жили російські солдати. Отам, де найбільш нагажено, отам вони і жили. Там було у них, там була у них точка дислокації. Можливо, місцеві просто а, закладають санітарні витрати, типу, що після російських окупантів прибирати значно більше, ніж, ну, після звичайних туристів.
Ну, так, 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 я хотів це відзначити, що не тільки прибирати значно більше, але й ці історії, що вивозиться все майно, яке було в квартирах, вони... І зараз це також фіксується на території Херсонської області. Вже місцеві мешканці вказують на те, що із міста Скадовськ і також Генічеська вже евакуаційні автомобілі вантажні, де завантажують найбільш цінні речі, це і медичне обладнання, але разом з тим вивозиться, крім медичного обладнання, до Криму і різні саме ну, майно мешканців в квартирах, які проживали ці окупаційні війська і окупаційна адміністрація.
Ну, тобто закладають ціну, в тому числі і для втрат. Окреме повідомлення, значить, є від Генерального штабу Збройних сил України, що Російська Федерація готується до прихованої мобілізації в Криму. Хіба раніше вона там не проводилася? От після вересня, після кінця вересня, коли Путін оголосив так звану часткову мобілізацію. Я ж пам'ятаю повідомлення, що ну дуже активно, наприклад, ходили по домівках кримських татар в окупованому Криму. Хіба ця мобілізація кудись припинялася?
Ну, слід відзначити, вона не припинялася, і сам Пєсков зазначив, що мобілізація продовжується, оскільки вона включає не тільки набрання особового складу, а й комплекс інших речей. Але ми розуміємо, поки офіційно вона не завершена, то всі дії, які вживаються, вони умовно для Російської Федерації є законними. І взагалі поступають із території тимчасово окупованого Криму про те, що мобілізація, вона зараз вже не концентрована, а розтягнута в часі, тому відсутня велика кількість мешканців біля військкоматів, але щоденно і роздаються повістки, і призиваються особи для звірки даних. Це і надходить інформація не тільки з Криму, але й з всієї території Російської Федерації. І слід відзначити, що і продовжується порушення під час мобілізації. Просто це стосується вже з того, що вони такі, ця мобілізація не така концентрована в часі, ці порушення є поодинокими, але по всій території. І якщо їх звести взагалі в цілому, то мобілізація за цей час не припинялася, і порушення щодо категорій, які призиваються, вони продовжуються і є системними на території Російської Федерації.
Є навіть повідомлення, що почали повістки надходити айтішникам, фінансовим працівникам і іншим, хто мав бронь від мобілізації. Це говорить про дефіцит чи, чи про те, що тепер уже російському війську е, потрібні айтішники? От як ви це розумієте?
Ну, тут слід відзначити декілька факторів. По-перше, як відзначив голова Меджлісу, що на території тимчасово окупованого Криму помічена велика кількість низько немотивованих саме військовослужбовців. Це з крайніх районів Росії, які виключно прийшли в армію, щоб заробити, і якби, як вони вважають, а також зловживають спиртним, тобто вони не мотивовані до військових дій. З іншого факту, оця категорія громадян, яку ви назвали, вони є, можуть бути, як на території тимчасово окупованого Криму їх називають ждунами, тобто вони очікують повернення Украї... української України і українських збройних сил, і вони вважають, що вони можуть бути саме цим спротивом, і коли Збройні сили України наблизяться до тимчасово окупованого Криму, це так як елемент поштовху, щоб вони або залишили тимчасово окупований Крим, або були призвані і вже були залучені до Збройних сил Російської Федерації, тобто не мог, ну, притягнення їх до відповідальності, і вони вже не могли бути тим елементом, який би використала Україна при поверненні тимчасово окупованого Криму.
Ну, тобто, секундочку, я зараз фіксую з того, що ви сказали, спробую це перекласти інакшою, можливо, надто спрощеною мовою. Як тільки у людини є, ну, там, зафіксований мозок, як тільки у людини зафіксований розум і фах, то така людина однозначно є неблагонадійною для окупаційної влади. Отак вони вважають.
Ну, в, в окупаційних пабліках, телеграм-каналах зростає велика кількість, що на території тимчасово окупованого Криму є велика кількість так званих ждунів. І вони цю категорію особливо бояться, оскільки вважають, що це саме та категорія, яка буде саме сприяти поверненню Криму і буде чинити спротив при наближенні Збройних сил України. Разом з тим слід відзначити, що і місцеві мешканці відзначають, що останнім часом зросла значна кількість української мови на території тимчасово окупованого Криму в побутових умовах. Разом з тим, окупаційна адміністрація це намагається перевести на те, що велика кількість виїхала з території Херсонської області мешканців, які розмовляють українською мовою. Але разом з тим слід відзначити, що і на побутовому рівні це як форма спротиву також відзначається саме використання української мови. Але щоб прикрити саме цей факт, що це як форма спротиву використання української мови, то окупанти почали випускати і листівки соціальної реклами щодо мобілізації вже українською мовою, вказуючи на те, що нібито українська мова не, ну, не переслідується на території тимчасово Криму, тимчасово окупованого Криму. І ми бачимо, що навіть громадяни які проживають в Криму, почали розмовляти вже українською мовою.
А ще один аспект. Коли був День Соборності в Україні, я побачив у себе в стрічці Фейсбука, ну, в принципі, немалу частину фотографій. Я не можу перевірити, що ці зображення були зроблені саме там двадцять другого числа, але, ну, явно щось свіженьке, де, наприклад, на фоні цього пам'ятника затопленим кораблям, значить, ну, ясно, що без обличчя, але листочок паперу, карта України з Кримом, звісно, і написано щось там «Україна єдина», наприклад, або «Крим – це Україна». І ще у таких різних багато, окей, без облич, але навіть зображень, коли люди щось фоткали, це пересилали якось чи публікували. Тобто оцей, е, ну, по суті, очікування на Україну – це такий непоодинокий аспект, якщо тільки мені в стрічку потрапило, ну, там, до десятка.
Так, слід відзначити, ми вже і це відзначали, це і оперативне командування «Південь» відзначає, і рух «Жовта стрічка» відзначає, що останні тижні значно зросла активність саме серед мешканців тимчасово окупованого Криму, які готові надавати допомогу, які активно проводять, ну, проявляють різні форми спротиву на території тимчасово окупованого Криму. І тобто це саме буде та категорія людей, які будуть надавати допомогу Збройним силам України під час їх заходження. Разом з тим, слід відзначити, що окупаційна адміністрація відзначає це і намагається подальшому залякувати. Також сьогодні зранку надійшла інформація про те, що в Джанкойському районі відбуваються обшуки одразу в шести місцях. Це помешкання кримських татар. Слід відзначити, що двоє з них вже є затриманими в серпні дві тисячі двадцять другого року, після того, як були вибухи в Новофедорівці, і це також вони, окупаційна адміністрація нібито продемонструвала, що вона умовно знайшла винних чи причетних до цієї категорії. І зараз вони продовжують, тобто цими обшуками вони демонструють, що у них є страх і вони нерозуміння ситуації намагаються навпаки залякати місцеве населення, не чинити спротив.
Добре, ну а власне, впродовж восьми років кримська окупаційна влада та й Росія намагалися видати Крим як такий непотопляємий сухопутний авіаносець, як військову базу, як дуже захищену штуку, як ту територію, що буде поза війною. Війна не торкнеться. От така позиція вже забута, кримчани вже в принципі розуміють, що війна вона не тільки близько, а вже й отут геть поруч.
Ну, слід відзначити, що окупаційна адміністрація останнім часом вона не робить заяв щодо пояснення цих вибухів, бавовни, але вона почала робити гучні заяви щодо необхідності відстоювання безпеки в Криму і участі в військо-, спеці-, так званій спеціальній військовій операції. І це радикалізує спільноту, і це відзначають місцеві, що ті частина громадян, які є більш проросійськими, вони дуже негативно ставляться, оскільки і вони вже розуміють, що військова операція на території тимчасово окупованого Криму відбудеться. Але разом з тим І при тому, що і, і проукраїнські, і проросійські вже схиляються до того, що Крим повернеться до України, але саме проросійська частина дуже бажає того, щоб повернення Криму відбулося без зброї, і навіть серед них поширюються такі чутки, що Крим буде повернуто мирним шляхом, шляхом переговорів. Тобто вони навіть самозаспокоюють себе, оскільки розуміють, що повернення відбудеться, але вже більше ну, не хочуть приймати участь саме у збройному конфлікті.
Ну, вони тепер хоч, вони тепер не дискутують, відбудеться чи не відбудеться, вони тепер обговорюють, а в який спосіб воно відбудеться. Це таке серйозне переключення.
Так, так. Так, саме так, оскільки вони вже відстежують, на яких умовах він буде повертатися, і вже, щоб реагувати, як їм убезпечити і власне життя, і власне майно. Тобто вже йде більше діалог в цьому напрямку, ніж про те, що взагалі Крим не, не буде повернутий в Україні. Тобто це, цей діалог вже переключився на інший рівень.
Окей, маємо ще поговорити про ситуацію на тимчасово окупованих територіях півдня України, материкової України, власне. Там є про Запорізьку, зокрема, а більше навіть про Херсонську область інформація про те, що окупанти перетворюють дитячі садочки на свої військові шпиталі. Туди заборонено підходити навіть до цих лікарень місцевому населенню. Звільнені всі місцеві медичні працівники, завезені з Росії. А, от, а, що це означає? Вони бояться тепер уже українську якусь медсестричку, яка розкаже, а скільки саме чмобіків лежить в цьому дитсадку переобладнаному в, в, в шпиталь. Чи як це можна пояснити?
Ну, тут слід відзначити декілька факторів. По-перше, що вони активно зараз використовують південь Херсонської області саме для цих, цієї мети, як ви зазначаєте. Разом з тим, мешканці Херсонської області відчувають, що Херсонська область також буде повернута найближчим часом, і вони намагаються дистанціюватися від окупаційної адміністрації або навіть виїхати за межі Херсонської області, тобто повернутися на контрольовану частину України. Слід відзначити, що зараз дуже складно мешканцям Херсонської області пройти адміністративну межу. Є, отримую інформацію, що особливо чоловіки та навіть жінки по декілька разів намагаються перетнути адмінмежу, але їх не пропускають. Це робиться окупаційною адміністрацією з метою того, що фактично на території Херсонської області не, не лишається цивільного населення. Велика кількість його намагається виїхати, і це руйнує їхній міф про те, що вони будують там Російську Федерацію, і всі з цим погоджуються. Що стосується медичних працівників, з одного боку, це так, це безпекова, з їхнього боку вони намагаються так убезпечити себе, оскільки ми відмічаємо і в ЗМІ, і в телеграм-каналах велика кількість влучень і вдалих влучень, велика кількість загиблих серед російських військових саме на об'єктах, на таких об'єктах. Разом з тим і самі медичні працівники намагаються, що я вже казав, залишити територію Херсонської області, оскільки очікують, що бойові дії там відбуватимуться. Крім того, відмічається, що на території мешканці Херсонської області, які потрапили все ж таки в Крим, вони потрапляють не просто, а потрапляють на фільтраційні заходи, а частина цих фільтраційних заходів – це саме перебування в СІЗО один, СІЗО два. Ті, хто звідти зміг вийти, вказують, що там велика кількість людей знаходиться, саме мешканців Херсонської області. Це і чоловіки, і жінки, і принцип їх, їх потрапляння туди нікому не відомий. І як звідти звільнитись також. І ми маємо факти про те, що там утримуються особи, і їх не визнають, що вони затримані, тобто вони не визнають взагалі, що ці особи перебувають там, і дуже складно скласти такі списки. Але ця інформація представництвом збирається разом з громадськими організаціями, іншими державними органами, і також намагаємось вести це під час міжнародних перемовин щодо повернення саме цивільних осіб, оскільки ці особи взагалі залишаються поза увагою і поза захистом.
Ну так, вони навіть поза окупаційним законом, хоч як би ми іронічно до нього не ставилися, але там хоч якась видимість є. Коли людей хапають і запроторюють до фільтраційних таборів взагалі без якогось статусу, то це, ну, це трошки інша штука. А власне, виїхати з території, яку Росія включила до, ну, типу, до, до Росії, пробачте, оця так звана анексія Херсонської області, переїхати до іншого анексованого регіону, до Криму, їх по багато разів не пропускають, а кого пропускають, проводять через фільтраційні заходи. А як вони це пояснюють, власне? Якщо це все Росія, то чому лишаються кордони? Якщо це все Росія, то чому таке відбувається? От є якесь розуміння, ну навіть у проросійських якихось там людей?
Ні, розуміння взагалі немає. Люди просто в Херсонській області розчаровані, їм просто кажуть, або ви повертаєтесь назад, або ви, або ви потрапляєте в СІЗО на фільтраційні заходи. І такі намагання люди здійснюють по два-три рази. В основному це стосується чоловіків призовного віку, але також є велика кількість жінок. Тому тут пояснень немає. Разом з тим, що, що стосується пояснювати логіку, і це нова реальність, яка зараз стикнулася в кримчані, це саме вагнерівці, які загинули під час спеціальної військової операції з числа кримчан, і яких зараз привозять на територію тимчасово окупованого Криму для поховання. І коли місцеві мешканці знають, що він декілька років тому вчинив гучний злочин і отримав п'ятнадцять років, а зараз його ховають на Алеї Слави, і для цього на поховання приїздить так звана адміністрація республіки і вказує, що це герой, то місцеві мешканці взагалі не можуть сприйняти цю реальність і не розуміють, що відбувається.
А, власне, ну подібні ж поховання відбуваються і на території Російської Федерації. Крим тут, ну, я не знаю, просто місцева громада трошки активніша, тому що навіть за вісім років під окупацією цієї української свободи висловлення не вибили. Як ви це описуєте?
Ну тут от про те, що все ж таки вони про це в публічний вони, дискурс не вводять, але це обговорюється в приватних розмовах між собою, а також в телеграм-каналах. Тобто викликає це здивування у місцевих, але вони не намагаються, на жаль, знайти якесь пояснення. Вони просто розуміють, що реальність змінюється і якось під неї намагаються підлаштуватися.
Цікаво підлаштовуватися під реальність, коли сусіди, знаючи, що це, наприклад, вбивця чи гвалтівник, далі бачать героїзацію цієї істоти, яка загинула у війні проти України. От, напевно, воно не додає патріотизму по відношенню до Росії.
Так, це, це воно так і є, оскільки, ну, не те, що патріотизму, все ж таки як певне розуміння у місцевих мешканців і є, і в зв'язку із чим можна і пояснити зростання саме очікування Збройних сил України і активність щодо підтримки проукраїнських рухів, як «Жовта стрічка», а також допомога командуванню «Південь», що вони відзначають. Тому населення все ж таки розуміє і готове до повернення тимчасово окупованого Криму до України.
Добре, ну і власне, ви вже сказали про фільтраційні заходи, про СІЗО номер один і СІЗО номер два. Це в Сімферополі, наскільки я пам'ятаю, Акмечеть, ще одна, одна назва оригінальна кримсько-татарська цього міста. Власне, чи є за останній час ну, якісь зміни в тому, як вони намагаються пресувати, тероризувати місцеве населення? От я знаю навіть один приклад, коли записане інтерв'ю з військовополоненим, та е, він взагалі не отримував російського паспорта, він мешкав на території тимчасово окупованого Криму, в нього був, була посвідка на проживання, потім він потрапив у полон, його мобілізували навіть без українського паспорта. От якісь такі речі можете ще навести, що вони вчиняють зараз?
Так, от, ну, також є приклади щодо пропонують тим, яких були затримані і засуджені на території Криму за так звані полі... за, ну, політичні погляди, за підтримку України, їм також пропонують саме звільнитися, але через участь в спеціальній військовій операції. Є такі випадки. Крім того, зараз активно використовують соціальні мережі для виявлення, а також подальшому активному переслідуванні наших громадян за допомогою правоохоронців і спецслужб російських. Так, інформація про будь-які факти, які розміщуються фотографії на території, ну, в соціальних мережах, вони, які, де є натяк, що людина має проукраїнську позицію, ця інформація одразу передається правоохоронцям і з особами проводять розмови. Зросла кількість, знову ж таки, є хвиля, коли зросла кількість вибачень саме мешканців тимчасово окупованого Криму, які вибачаються незрозуміло за що, але якби за За, на думку правоохоронців, вони все ж таки мають проукраїнську позицію. Тому такі переслідування, вони продовжуються, і це викликає невдоволення. Але на даний час масово так званого спротиву цьому на даний час, на жаль, на території тимчасово окупованого Криму немає.
Ну, тому що залякування і терор місцевого населення – це те, що тривало там понад вісім років, ще до початку широкомасштабного вторгнення. Розуміємо, що ті, хто міг виступати, вже або за ґратами, або змушені були виїхати. Я дуже вдячний вам за розмову і дуже вдячний за вашу роботу, за те, що ви документуєте злочини окупантів. З нами на зв'язку був заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Зараз ми зробимо невеличку паузу, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір. У мене є буквально кілька секунд для того, щоб нагадати вам, шановні, перше, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве і ставайте спонсорами YouTube каналу Радіо ен ве. Для нас важливий зворотній зв'язок. Ми читаємо ваші коментарі, ми розуміємо, наскільки правильно ми працюємо, що ви сприймаєте ту інформацію. Ну і підтримуйте незалежну журналістику. Це можна зробити, натиснувши кнопку «Підтримати» на будь-якій сторінці сайту ен ві крапка ю а.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.